Що зараз відбувається на Луганщині, яка ситуація на Сватівському напрямку, Кремінна, Білогорівка, що там зараз?
Різна ситуація по всім трьом напрямкам. В нас зараз Білогорівка, то наступи, які були на Білогорівку, там важкі бої були декілька днів поспіль. І зараз ворог починає просто розстрілювати позиції наших захисників важким калібром. Це і ер зе ес о, і артилерія, і танки, і щось ще навіть важче. Ну, я не знаю, зараз хлопці з'ясовують, можливо, це щось або смерчі, або там навіть С триста. Я думаю, що ми згодом це будемо вже чітко знати. Що стосується Кремінної, то там ворог постійно намагається змінити тактику, то малими групами йдуть, то йдуть по великими такими, по три роти піхоти, то піхота разом з важкою технікою. Зараз вони зрозуміли, що ну якось з піхотою нічого не виходить, намагаються технікою важкою проходити, це і танки, і знов кинули в бій термінатори. Що стосується Сватівського напрямку, там трохи більш спокійніша ситуація. Минулої ночі накрили цілу колону ворожу наші артилерісти. Дуже багато ворога там і втрат, і поранених, і техніка так само знищена. Ну, тобто там більш-менш зараз стабільно.
А, пане Сергію, Deep State мапа подає, що е, на північному напрямку в районі Кремінної наші військові просунулися. Чи правда це, що можете сказати з цього приводу?
Ну, там зараз йдуть такі активні бойові дії, і е, говорити про якесь просування чи наше, чи з боку ворога, е, остаточно, напевно, я б не так не, не казав би. Тому що, ну, коли е, йдуть бойові дії активно, то, е, знаєте, там сто, двісті, триста метрів е, можна зайняти там і за день, і за ніч навіть. Е, і це може, е, цю навіть м, територію військові не показують як ту, яку вони там чи деокупували, чи навпаки там на певний час відійшли, тому що от під час активних бойових дій багато часу може йти тільки на те, щоб певна територія переходила з одного боку на інший. Я вам скажу, от як приклад, то Білогорівка дуже багато разів протягом там літньо-осіннього періоду була під різним контролем, вогневим контролем, і заходив ворог туди, ну але зараз вже там більш-менш стабільна ситуація.
А як окупанти себе зараз поводять на тимчасово захоплених територіях? Була інформація про те, що вони там блокують роботу фермерів, що вони змушують водіїв міняти автомобільні номери на російські. Яка загалом їхня поведінка?
Ну, знаєте, такі речі, як змінювати автомобільні номери, це вже, це вже стабільні такі звичайні речі для тимчасово окупованої території. Це як і паспорти, як і певні там посвідчення і різні документи. Змушують просто їхати всіх в Луганськ, бо в них же не працює електронний документообіг, там якась, якісь послуги, знаєте, як в нас було в ЦНАПах, що можна зайти і отримати там більше сотні послуг в одному приміщенні. Там в них в цьому плані такий Радянський Союз. Що стосується взагалі поведінки окупантів, ну вона дедалі становиться більш жорстокою, тому що вони все ж таки розуміють, що е, зараз не чотирнадцятий рік, і ніхто їх там е, не залишає в спокою, глибоко в тилу в них періодично щось вибухає, як, до речі, е, позавчора відбулася так, знову так звана бавовна, знову там декілька десятків загиблих, склад зі зброєю в них зірвався. Тому достатньо жорстко ставлення до місцевого населення. Фермерів, ну, урожай позабирали, пальне позабирали, техніку, яка цікава, нова, так само позабирали. Зараз проходять по всім будинкам вздовж лінії фронту, по всім населеним пунктам. Ще вже, я не знаю, вкотре перевіряють ще раз місцеве населення, тому що розуміють, що є витік інформації, ну і вони цього дуже побоюються.
У вересні вони запланували собі там десь провести свої вибори. Чи починається вже агітація, чи починають пресувати місцеве населення, підбурювати до м, правильного рішення?
Ой, та ви знаєте, зараз їм не до цього. От тут точно. От саме зараз не до цього. Е, йде таке достатньо серйозне загострення на фронті. Е, ну, для тих, хто м, десь глибоко в тилу, е, ще інформація може бути, що от ми там зараз всю територію окупуємо і далі підемо, і до Дніпра. Ну, ця пропаганда може спрацювати. Ті, хто поближче до лінії фронту, то ті розуміють, що не все так просто. Коли і частіше підриваються казарми, склади, коли вже чути саме звуки обстрілів, боїв, то вони розуміють, що щось відбувається не те, що показують по російському телебаченню. Тому зараз про вибори, ну, не йдеться мова абсолютно.
Пане Сергію, ну і наостанок, чи багато людей зараз залишається в Луганській області? Якого, яка це вікова категорія? Це люди похилого віку, чи це люди з дітьми? І чи реально зараз евакуюватися з Луганщини?
Ну, категорії людей, вони різні. Дійсно, більше все ж таки літніх людей, тому що якщо порахувати просто, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території Луганської області, яка була підконтрольна Україні, проживала десь більше сімсот двадцять тисяч людей, а виїхала загалом триста двадцять тисяч, ну ми розуміємо, що це майже половина населення. Якщо проаналізувати в деокупованих населених пунктах, які люди залишаються, то це дійсно залишаються в основному літні люди. Але на тій території Луганщини, де активна фаза бойових дій не була, не проходила, то там є і діти, звісно, є і ну, люди не похилого віку, а середнього віку, тобто абсолютно всі категорії. Що стосується виїзду, ну, є можливість виїхати, люди виїжджають або по великому колу через Російську Федерацію і Європу, або намагаються, ну, так само через Росію, але потім через інші області заїхати в Україну. Довго, дорого, але все одно, чим ближче от звуки вже фронту, тим все ж таки деякі люди ще більше намагаються виїхати з області.
Пане Сергію, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Сергій.